Доброго дня! Зараз запишу фрагмент закінчення із чемпіонату України з швидких шашок, який пройшов у Кам'янському от нещодавно. Будь ласка, переглядайте і насолоджуйтесь. Доброго дня! Зараз покажу закінчення, яке виникло в партії чемпіонату України. Білими грав Матвій Колесніков, чорними Yuriy Anikeev. Зараз ход чорних. Це чемпіонат України дві тисячі двадцять четвертого року у місті Кам'янське. Швидка програма. Ход чорних зараз. І я пішов так, і це помилка. один шість це помилка, бо білі йдуть в дамки і неможливо зараз виграти. Далі був такий хід зіграно. І суперник спочатку взявся за шашку, пішов сюди, але не відірвав руку, пішов обратно і потім зробив правильний хід нічийний. Бо якщо піти на дев'ять, це програвало. Тоді ми ставимо дамку. Тепер нападати не можна, бо ми ловимо дамку. Да? Так. А якщо ставити сюди, то ми просто нападаємо на шашку, не даємо розмінятись. І коли білі нападають, то ми просто б'ємо. Вони б'ють дві і ми ловимо дамку. Тобто такий от виграш міг би бути. Але суперник вчасно зорієнтувався і пішов на поле вісім. І це вже нічия. Ми ставимо дамку, не даємо сюди нападати, але суперник ставить сюди і неможливо виграти. Потім, ну, наприклад, на такий хід ми просто ходимо і хочемо розміняти шашку. Це нічия. Але от у початковій позиції був виграш. Тобто треба було відразу йти в дамки цією шашкою. Тепер у білих єдиний спосіб, як грати. Чорні ходять. Ну і зараз, якщо піти так, то ми просто нападемо і зводиться к основному варіанту. А якщо піти сюди, то також от точний хід, треба напасти. Зараз неможливо сюди дамку поставити, да, тому що ми піймаємо.
Якщо просто так поставити, ми підемо сюди, буде виграний ендшпіль. Відрізали цю шашку і виграний ендшпіль. І залишається єдиний хід – це напасти. Напасти. І тут красивий виграш. От такий от красивий хід дамкою. І незалежно, куди білі ставлять дамку, вони однаковий спосіб ловляться. Якщо сюди, то таким чином побили і так. І якщо сюди, то в іншу сторону. Побили і так. Ну, такий, такий красивий виграш залишився за кадром.